А ви знали, що коли Ніл Армстронг та Базз Олдрін готувалися до старту з Місяця, вони ледь не залишилися там назавжди через зламаний вимикач і врятувала їх звичайна кулькова ручка? Коли астронавти повернулися в місячний модуль після прогулянки, вони помітили, що пластиковий кінчик вимикача, який запускав двигун для зльоту, був зламаний. Імовірно, його випадково зачепив громіздкий рюкзак скафандра. Без цього вимикача вони не могли запустити двигун і були приречені залишитися на Місяці. Після кількох годин напружених консультацій з Землею Базз Олдрін придумав просте, але геніальне рішення. Він зрозумів, що в отвір вимикача можна вставити щось непровідне. Він використав звичайну кулькову ручку, щоб натиснути на контакт всередині. Двигун запустився. Астронавти змогли злетіти з Місяця і успішно повернутися на Землю. Так, одна з найскладніших космічних місій в історії була врятована не складною технологією, а звичайною канцелярською ручкою та кмітливістю астронавта.